Місто на Вінниччині гордо і значимо утверджується у своїй історичній дійсності, з шаною і вдячністю згадуючи всіх, хто прославляв його віками, та водночас звертається до своїх нащадків з побажаннями звитяжними і благородними діяннями примножувати невмирущу і легендарну славу маленького Парижа, як колись любовно назвали його вдячні європейські гості. Місто районного підпорядкування, розташовано у південній частині Подільського плато. Надра багаті на граніт, каолін, глини. Місто згадується під назвою Нестривар. Жителі міста займались ремеслом, млинарська і пивоварна промисловість. Населення Тульчина взяло активну участь у визвольній війні українського народу 1648-1654 року. 1649 рік місто було приписано до Браславського козацького полку. За Андріївським договором Тульчин залишився у складі Речі Посполитої. У 1672 року Тульчин був загарбаний султанською Туреччиною, під владою якої він був до 1699 року. Після повернення польської шляхти становище жителів лишалося тяжким. З другої половини 18 століття Тульчин належав польським магнатам Потоцьким. У 70-х роках тут засновано суконну мануфактуру та ткацьку майстерню. Розвивалася пивоварня, гончарня, столярні та ковальські ремесла. Відкривались майстерні та виготовлення свічок, переробки шкіри, вовняна мануфактура. У 1787 році з нагоди перебування у Тульчині польського короля місто надано Магдебурзьке, яке давало дозвіл на вільну торгівлю. Затверджено герб міста у вигляді рицарського щита. У верхній частині Браславська фортеця, у нижній три золоті снопи жита, символ розвинутого хліборобства. Володіння Потоцьких сягало 1,5 мільйона десятинних земельних і лісових угідь. Він мав понад 130 тисяч кріпаків. Його володіння називали Королівством Тульчинським. У другій половині 19 століття в Тульчині спорудили телеграфну лінію Житомир, Тульчин, Одеса. А в 1858-му відкрили поштову телеграфну контору. З 1806 року до 1807 року в Тульчині перебував видатний український письменник Котляревський. Тривалий час тут жив і творив відомий польський поет Станіслав Трембецький. Тульчин, столиця Щедрика, є культовим, інноваційним, креативним проєктом, який ставить за мету створення конкурентоспроможного культурно-туристичного кластеру, уособлює всесвітньо відому різдвяну мелодію.